Як і Північна Америка, колись давно, мільйони років тому, Євразія була частиною прадавнього материка Лавразії. З-поміж інших континентів земної кулі вона вирізняється надзвичайно складною будовою земної кори. Це результат тривалої і складної геологічної історії розвитку. Євразія займає не тільки всю євразійську літосферну плиту, а й частину індоавстралійської. Уздовж лінії їх зіткнення земна кора зім'ята у складки, і відповідно там утворився альпійсько-гімалайський складчастий пояс. Тому гори, приурочені до цього поясу, виникли не на окраїнах уздовж узбережжя, як на інших материках, а у внутрішніх і південних частинах Євразії. Східне узбережжя материка обрамлюється іншим складчастим поясом – Тихоокеанським, який утворився на стику з Тихоокеанською літосферною плитою. Складчасті пояси – це сейсмічні зони, де відбуваються активні рухи земної кори, землетруси і виверження вулканів. Найбільшими діючими вулканами в Європі в межах середземноморсько-азіатського сейсмічного поясу є Гекла і Везувій. Діючі вулкани Азії належать до Тихоокеанського сейсмічного поясу. Це Ключевська сопка, Фудзіяма та інші. У Євразії, як і в Північній Америці, в давнину було зледеніння. Льодовик із скандинавського півострова насувався на південь. Його язики сягали навіть території України. Розтанув цей льодовик зовсім нещодавно, якихось 14 тисяч років тому. Порівняно з іншими материками, поверхня Євразії дуже контрастна. Від найвищих на землі гір і нагір'їв Гімалаї, Тибет до найглибшої западини суходолу – улоговина Мертвого моря. В Євразії рівнини і гори займають приблизно однакову площу. Нагадаю, що рівнини лежать на платформах. У Євразії вони мають величезні розміри і простягаються на тисячі кілометрів.
Так, східноєвропейська рівнина, яка лежить на східноєвропейській платформі, є однією з найбільших у світі. Її рельєф складний, височини чергуються з низовинами. На півночі Євразії на молодій західно-сибірській платформі лежить західно-сибірська рівнина. Вона дуже заболочена. На півдні Євразії на китайсько-корейській платформі лежить велика китайська рівнина. Гори Євразії сформувались в різні епохи горотворення, тому різняться між собою висотою і формою поверхні. Через весь материк із заходу на схід простягається найдовший на планеті пояс молодих складчастих гір: Піренеї, Альпи, Апеніни, Карпати, Кримський, Кавказ, Гімалаї, Нагір'я Тибет. Вони утворились в альпійську епоху горотворення, тому, як правило, високі і могутні, з крутими схилами і гострими вершинами-піками. Альпи – це найбільша і найвища гірська система Європи. Їх гострі гребені здіймаються на висоту понад 4000 метрів. Найвища вершина – гора Монблан, майже 5000 метрів. Піренеї паралельними високими хребтами височать на Піренейському півострові. Середньовисокі Апеніни перетинають весь Апенінський півострів. Карпати також середньовисокі гори. Кавказькі гори розміщуються між Чорним і Каспійським морями. Гімалаї – це найвища гірська система нашої планети. Найвищою їх вершиною є гора Еверест або Джомолунгма. Ну і назва, язик зламаєш. Майже 9 тисяч метрів. Нагір'я Тибет – це поєднання високих плоских рівнин і дуже високих гірських хребтів. Старі гори, приурочені до областей давньої складчастості, збереглись гірше. Зазвичай вони невисокі і з округлими вершинами. Так, середньовисокі скандинавські гори дуже зруйновані. Уральські гори, які довгим поясом простяглись з півночі на південь, також зруйновані, а тому низькі. Гори Тянь-Шань за віком теж старі і з часом руйнувались. Проте під час наступних горотворень вони знову зазнали підняття, тому нині вони дуже високі, їх схили круті, а вершини плоскі. Такі гори називають відродженими.
Назви гір у перекладі з різних мов мають приблизно однакове значення. Альпи – це високі гори, Тяньшань – небесні гори, Піренеї – вершина, Карпати – скеля, Урал – височина, Кавказ – білосніжна гора, Гімалаї – оселя снігів. Найвищу гору планети, вершину Гімалаїв, яка розташована на межі Непалу і Китаю, непальці називають Сагарматха, тобто володар неба, а тибетці – Джомолунгма, богиня мати світу. Всередині 19 століття працівники топографічної служби Індії визначили висоту гори. Вони дали їй назву Еверест на честь Джорджа Евереста, який керував цим відомством. На величезній території Євразії є всі види корисних копалин, які існують у природі. Проте розташовані вони нерівномірно через геологічну будову і умови формування рельєфу. На руди різних металів багаті гори, поклади вугілля залягають на рівнинах. Найбільші у світі родовища нафти і природного газу утворились в осадовому чохлі платформ і на шельфі морів. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. В основі Євразії лежить не одна, а кілька давніх і молодих платформ, які сполучені різними за геологічним віком складчастими областями. Друге. Рельєф Євразії різноманітний і контрастний. Найвищі у світі гори, найглибші западини і найбільші рівнини. Третє. На величезній території Євразії є всі відомі види корисних копалин. Друзі, на цьому все. Це був 44-й параграф за 7 клас. Побачимось!